Доброго дня, друзі! Сьогодні ми від компанії ТТСК отримали твердотопливний котел «Маяк Стандарт 14 кВт». Для нашого будинку, який має 100 квадратних метрів, вікна у нас пластикові, будинок утеплений. Бачимо, що котел виглядає дуже сучасно. Маємо пофарбування дуже красиве. Все виглядає, жодних немає зазубрин якихось, виглядає все культурно, красиво і сучасно. Значить, зробимо огляд такий. Маємо дверцята. Вони досить великі. Маємо ми 29 см ширина дверцяток і висота 23. Це означає, що дрова, які у вас є поліняки, вони з легкістю сюди поміщаються. Ось ми для себе попробували. Маємо таке поліно, ми його закидаємо туди, і воно з легкістю падає в будь-якому положенні і немає жодних проблем. Камера згорання також є прекрасно велика. Маємо там два теплообмінники. Там ми бачимо, що буде досить удобно чистити його, тому що є пройом великий. Далі ми переходимо до інших дверцяток. Значить, у нас тут є така значить, рішоточка, вона є чугунна. У нас є зольник теж чугунний, його можна замінити в разі необхідності, якщо буде така потреба. У нас є шухлядка для попілу, яка легко виймається і ставиться на місце. Все досить культурно і легко. Ось ще ми можемо сказати, що є такі дверцятка для того, щоб регулювати тягу. Можна механічний сюди почепити регулятор, а можна самому накрутити і мати відповідну тягу, яку нам потрібно. І ще маємо тут красивий такий датчик температури. Ще маємо ми патрубок для димарю в розмірі 130 мм. Ось. Є шубер, який регулюється легко для відповідної тяги. В комплекті з цим котлом ще є інструкція і ось такий совачок, і ось така в комплекті йшла кочерга. Це досить теж непогано.
Хочу сказати велике дякую компанії ТТСК за надану можливість отримати такий котел. Значить, новою, і ще чого дуже важливо, те, що ми його отримали новою поштою, безкоштовно доставку нам зробили, безкоштовно. Ми не платили за жодну доставочку. І ще й адресну доставочку. Дуже дякую Максиму, менеджеру, за відповідний фах, який він нам допоміг у цьому виборі котла. Велике дякую компанії ТТСК.